Кукурудза – одна з головних культур у нашому сільському господарстві. Її сіють майже в кожному селі, і після збору врожаю на полі залишається море бадилля, товсті стебла, листя, обгортки від качанів, самі качани без зерна. Багато господарів, не задумуючись, просто підпалюють цю купу, мовляв, так швидше прибрати поле, зручно і ніякого клопоту. Але мало хто замислюється, скільки користі з того всього можна отримати і яку шкоду наносить спалювання землі, повітрю і власному гаманцю. Бо кожен раз, коли горить кукурудзяне бадилля, разом із димом у небо піднімаються гроші. Ті самі, яких потім бракує на добрива, корм чи навіть на паливо. Варто лише придивитись до кукурудзяних решток уважніше, і побачиш, що це не сміття, а готовий матеріал для десятків господарських потреб. У кожному стеблі, у кожному сухому листочку є користь, тільки треба знати, як її взяти. У старі часи жоден селянин не кидав таку річ у вогонь просто так. Вони знали ціну кожній соломинці, бо господарювали з розумом. Усе, що давала земля, мало друге життя. А тепер ми часто знищуємо те, що могло б нам служити, лише через лінь або незнання. І дарма, бо від того потерпає не лише природа, а й сам господар. Коли спалюєш бадилля, земля після цього стає біднішою. Разом із попелом у повітря зникають органічні речовини, які могли б повернутися в ґрунт і зробити його родючішим. Верхній шар перегоряє, мікроорганізми гинуть, черв'яки тікають, і замість живої землі залишається суха кірка, яку потім важко розорати. А ще цей дим, який часом клубочиться над селами восени, шкодить усім – людям, худобі, навколишньому повітрю. І хоч здається, що то нічого страшного, з року в рік це шкодить і врожаю, і гаманцю. Якщо поглянути на цю справу тверезо, то кукурудзяне бадилля – це така ж цінність, як і зерно. Просто зерно ми збираємо для їжі і продажу, а бадилля можна перетворити на корм, на добриво, на тепло. І не потрібно витрачати копійки, бо все вже є під руками. Стебла можна пустити на паливо для грубки, качани на розпал, а листя – на підстилку для худоби або в компост. Усе це реальна економія. Та щоб так робити, треба змінити ставлення. Перестати дивитись на бадилля як на сміття після кукурудзи. Бо насправді це залишок енергії, поживи, тепла і родючості, який тільки чекає, щоб його використали правильно.
Часто можна почути від господарів: та куди його дівати, того бадилля стільки, що не впоратись. І справді, кукурудза залишає багато рослинної маси, і на перший погляд здається, що найпростіше підпалити. Але якщо подумати наперед, трохи спланувати роботу, то з цієї маси можна зробити чимало корисного. Наприклад, ті самі стебла можна порізати, висушити і зберегти. Узимку вони стануть у пригоді не раз. А якщо зробити із них тюки, то вони чудово зберігаються навіть під навісом. Усе це прості речі, не вимагають великих витрат, але приносять користь. Інколи старі люди кажуть: раніше ніхто не палив, усе йшло в діло. І це чиста правда. Наші діди та баби не знали про хімічні добрива, але їхня земля родила, бо вони повертали їй те, що брали. Вони не сміття палили, а життя берегли. Кожен качан, кожна обгортка мала своє призначення. Щось ішло в стайню, щось у піч, а щось у город. Вони жили за законом природи, усе, що взяв, треба віддати. І тому їхня земля була родючою, худоба ситою, а господарство міцним. Тепер ми часто женемось за зручністю і швидкістю, забуваючи, що справжня економія – це не спалити, а використати з користю. Сучасний господар має ще більше можливостей, ніж колись. Є подрібнювачі, є компостні ями, є техніка, яка може допомогти впоратись із великими об'ємами бадилля. Не треба нічого вигадувати, усе давно відоме. Питання лише в бажанні. Якщо один раз спробувати використати кукурудзяні рештки розумно, то вже не захочеться їх палити. Бо різниця видна одразу. Земля стає пухкішою, худоба має чистішу підстилку, а дрова довше тримають тепло, коли додаєш качани до вогню. Це прості речі, але саме з них починається справжнє господарювання. Не можна також забувати, що спалювання бадилля – це не лише шкода для землі, а й небезпека. Осінній вогонь легко виходить з-під контролю, особливо при вітрі. Один необережний рух і полум'я може піти по стерні, по траві, по сусідських городах. Скільки було випадків, коли через чисте очищення поля горіли сінники, паркани, навіть двори. І все це через звичку, яка не має жодної користі. Натомість, якщо використати те саме бадилля розумно, воно не тільки не створить проблем, а й принесе прибуток. Отже, кукурудзяне бадилля – це справжній дар від землі, який не можна марнувати. Це і добриво, і корм, і тепло, і користь для майбутнього врожаю. Варто лише раз відмовитися від запальнички і замість полум'я запалити голову розумною думкою. Бо кожен, хто починає господарювати з повагою до землі, швидко розуміє – Природа щедра тільки до тих, хто бере розумно. І тоді кожен качан, кожна стеблина стане помічником, а не марною купою попелу. Якщо розібратись детальніше, кукурудзяне бадилля – це універсальний матеріал, який може стати в пригоді в кожному господарстві. Варто лише знати, що з ним робити і як правильно його підготувати. Почнемо з найпростішого – корму для худоби. Багато хто й не підозрює, що висушене бадилля може бути чудовою основою для зимового корму. Зелена маса кукурудзи містить багато клітковини, а якщо її зібрати ще до того, як стебла зовсім висохнуть, то після подрібнення вона стане смачною і поживною для великої рогатої худоби. Навіть сухі листки й обгортки можна додавати до силосу або перемішувати з сіном. Тварини добре поїдають таку суміш, особливо якщо трохи змочити її теплою водою чи розсолом. І це справжня економія, бо не треба купувати додаткові корми, усе є під руками. Другий спосіб – підстилка для худоби. Кукурудзяне стебло після сушіння добре ламається і розсипається на м'які волокна. Якщо його порізати на короткі шматочки, воно чудово вбирає вологу і запахи. У корівнику чи свинарнику така підстилка служить довше, ніж солома, бо повільніше гниє і не злежується так швидко. До того ж, коли її потім виносять разом із гноєм, вона стає чудовим органічним добривом. Це не просто утилізація, а природний кругообіг. Те, що з поля прийшло, знову туди й повертається, тільки вже у вигляді поживи для землі. У результаті менше сміття, чистіший двір і краща структура ґрунту. Третє – паливо. Хто має піч або твердопаливний котел, той знає, як дорого зараз обходяться дрова. Але ж кукурудзяні качани і сухі стебла горять не гірше. Якщо їх добре висушити, то з них виходить відмінний замінник дров. Качани мають щільну структуру і дають стійке полум'я, майже без диму. Дехто навіть робить із них спеціальні брикети, стискає в пресах або просто зберігає в мішках, щоб потім зручно підкидати до грубки. Один мішок качанів може обігріти кімнату на цілу ніч. А якщо підмішати трохи дрібно нарізаних стебел, полум'я виходить рівне, м'яке, без великого чадного диму. Це і тепло, і користь, і ніяких зайвих витрат. Ще один важливий напрям – добрива. З кукурудзяного бадилля виходить дуже цінний компост. Якщо подрібнити рештки, скласти їх у купу разом із травою, городнім бадиллям, листям і трохи полити гноївкою або водою, через кілька місяців отримаєш готове органічне добриво. Воно розсипчасте, темне, пахне землею і чудово підходить для всіх культур.
Особливо добре такий компост працює на піщаних і виснажених ґрунтах. Він повертає їм живу силу, і вже наступного року врожай стає кращим. І знову ж, жодної хімії, ніяких зайвих грошей, усе зроблено власними руками. Можна також використовувати кукурудзяні рештки як мульчу. Це простий, але дуже ефективний спосіб зберегти вологу в землі. Якщо після збору врожаю розкинути подрібнені стебла по городу або міжряддях, вони створять захисний шар, який не дасть землі пересихати. Навесні цей шар перегниє і стане частиною родючого шару. Так працює природа. Усе повертається в землю, нічого не пропадає. Мульча з кукурудзи не лише зберігає вологу, а й пригнічує бур'яни, тому потім менше треба сапати. А ще, коли зима холодна, вона тримає тепло, коріння рослин не промерзає. Це дуже важливо, особливо для багаторічних культур. Не менш цікаве використання у будівельних і побутових потребах. У деяких селах із кукурудзяного стебла роблять легкі огорожі, мати для утеплення, навіть підклади під дах чи підлогу. Листя і обгортки застосовують для набивання подушок, матраців чи для виготовлення домашніх іграшок. Це вже старі, майже забуті способи, але вони показують, наскільки корисною може бути ця рослина. Навіть із качанів можна виготовити дрібні побутові речі – підставки під горщики, ручки для дверей, свічники. Сільський майстер завжди знайде застосування кожній дрібниці. Крім того, із кукурудзяного бадилля можна робити кормові добавки для свиней чи кіз. Якщо перемолоти його на дрібні частинки і змішати з вареною картоплею або буряками, виходить поживна суміш. Вона допомагає тваринам краще перетравлювати їжу і набирати вагу. Особливо в зимовий час, коли зелених кормів мало, така добавка дуже виручає. Старі господарі казали: не викидай те, що може худобу нагодувати. І справді, з кожного поля можна мати запас корму на кілька тижнів, тільки треба трохи праці і бажання. Ще один цікавий спосіб – виготовлення біопалива. У деяких господарствах уже почали пресувати подрібнене кукурудзяне бадилля в гранули для котлів. Це дає можливість використовувати його цілий рік навіть у великих об'ємах. Гранули компактні, не займають багато місця, а горять довго і стабільно. Це добрий приклад того, як звичайна сировина може стати основою сучасного економного рішення. Бо ж не обов'язково чекати державних програм чи нових технологій.
Усе можна робити самому, якщо знати, що це можливо. Важливо також правильно підготувати кукурудзяне бадилля до зберігання. Якщо плануєш використовувати його як корм або підстилку, треба сушити його під накриттям, щоб не намокло. Найкраще на підвищенні, у провітрюваному місці качани можна скласти в сітки або мішки, а стебла зв'язати в невеликі снопи. Головне, щоб не було цвілі, бо тоді користі не буде. А якщо хочеш зробити з бадилля компост, то треба чергувати його з вологими залишками: трава, овочеві очистки, гній. Тоді воно швидше перегниє й перетвориться на справжнє чорне золото для городу. І нарешті найголовніше – не поспішай палити. Коли бачиш поле, вкрите кукурудзяними рештками, не думай про вогонь. Подумай, скільки в цьому всьому користі. Кожен стебель має в собі силу сонця і землі. І якщо цю силу використати з розумом, вона повернеться до тебе у вигляді врожаю, тепла і здорової худоби. Бо справжній господар – це не той, хто швидше спалив і прибрав, а той, хто зміг перетворити навіть сухе бадилля на користь своєму дому. У старі часи кожна господиня і кожен господар знали – нічого з поля не пропадає. Те, що сьогодні багато хто вважає сміттям, колись було цінним матеріалом. Кукурудзяне бадилля у селі завжди мало своє призначення. Коли приходила осінь і збирали качани, жінки бралися обривати листя до обгортки, як казали. Їх сушили під стріхою чи на горищі, потім набивали ними подушки або використовували для утеплення комор. Були навіть родини, які з цих обгорток робили хатнє начиння, сплітали сидіння на табуретах, робили рогожі, набивали старі матраци. Бо навіщо купувати, якщо природа дає безкоштовно? Самі качани без зерна, тобто кукурудзяні серцевини, господарі берегли, як тепер бережуть дрова. Коли на дворі холодало, жінки готували на них їсти, бо качани горіли жарко й довго. У деяких хатах їх навіть складали замість полін у спеціальні мішки і зберігали всю зиму. Старі люди казали: качан – то теплий скарб. І справді, коли не було газу чи вугілля, він рятував не одну родину. А ще цими качанами підкурювали вулики навесні, бо дим був м'який і не шкодив бджолам. Так ось навіть така дрібниця, як качан, мала безліч корисних властивостей. Стебла кукурудзи використовували не лише як паливо, ними підпирали молоді дерева, робили огорожі, накривали грядки, щоб не перемерзли. А коли приходила весна, ці ж стебла, перегниваючи, давали добриво.
Старі люди знали, що не можна залишати землю голою, бо вітер і дощ вимивають усе корисне. Тому після збору врожаю поле завжди прикривали хто соломою, а хто кукурудзяним бадиллям. Це була природна мульча, яка тримала вологу і не давала бур'янам проростати. Ніхто не говорив тоді «екологія» чи «агротехнології». Але робили все правильно, бо слухали землю, а не книжку. Багато хто пам'ятає, як діди сушили кукурудзяні стебла і робили з них віники для подвір'я. Такі віники були легкі, але міцні і служили довго. А ще з сухих листків плели кошики й декоративні ляльки, не тільки для забави, а й для роботи. Усе було з користю. Коли господар бачив, що на полі лишилось багато бадилля, він не біг за сірниками, він думав, як те все обернути на добро, і завжди знаходив вихід. Хтось розстилав бадилля в хліві, щоб худоба мала сухо під ногами, хтось складав його в ями для перегнивання, а хтось різав на дрібне і кидав у корм. Були навіть спеціальні прийоми. Наприклад, у деяких районах України кукурудзяне бадилля змішували з квасними відходами або гноївкою і складали у купу, накриваючи глиною. За зиму маса перепрівала, і весною це був готовий чорнозем. Люди тоді не знали слова «компост», але мали природну мудрість. Так само й нині можна робити без жодних складних технологій. Достатньо лише бажання і трохи часу. Бо коли сам бачиш, як звичайна купа стебел перетворюється на живу землю, починаєш зовсім інакше дивитися на те, що колись вважав непотребом. Сучасні господарі теж не стоять осторонь. У деяких селах уже давно практикують подрібнення кукурудзяних решток прямо на полі. Для цього є прості насадки на трактор, які ріжуть бадилля і розкидають по землі. Потім усе це перегниває і стає добривом. Навіть без додаткової праці. Люди, що спробували, кажуть, земля після цього стає пухкішою, легше ореться і краще тримає вологу. А головне, не треба купувати хімічні добавки. Природа сама робить усе, що потрібно, якщо їй не заважати. Такий підхід – і економія, і користь, і турбота про своє поле. Інший приклад – використання кукурудзяних качанів у котлах. Дехто встановив спеціальні решітки, щоб палити не тільки дрова, а й ці залишки. І дивується, як добре вони горять. Один господар із Черкащини розповідав, що завдяки цьому він зекономив майже половину витрат на опалення. Каже, раніше палив гроші, тепер палю те, що росте само.
І справді, навіщо платити за газ чи купувати вугілля, коли тепло лежить просто на полі під ногами? Таких прикладів дедалі більше, бо люди починають розуміти: усе, що дає земля, має ціну, якщо вміти правильно скористатись. Є й інша моральна сторона цієї справи. Коли господар не палить, а використовує, він не лише економить, а й зберігає чисте повітря. Коли восени села вкриваються димом, дітям важко дихати, старим щипає очі, а небо сіріє. І все через те, що комусь здається легше підпалити. Але якщо подивитись на це інакше, то виходить, що той, хто не палить, робить добро не лише собі, а й усьому селу. Він береже повітря, не шкодить сусідам і показує приклад іншим. Бо господар – це не лише той, хто має поле, а той, хто відповідає за землю, на якій живе. Наші предки мали просту мудрість, що земля дала, не спалюй, поверни їй назад. Вони розуміли, що родючість не приходить сама по собі. Якщо хочеш доброго врожаю, не нищи те, що могло б його годувати. І ця істина не втратила сили й тепер. Ми можемо користуватись тракторами, добривами, технікою, але якщо будемо палити поле, то ніяка техніка не допоможе. Земля образиться, висохне і доведеться знову купувати штучні добавки. А навіщо, коли поруч безкоштовне добриво, корми і паливо? Отак і виходить, що старі методи, перевірені часом, часто мудріші за нові. Кожне покоління додає щось своє, але головне не втратити розуміння, що все в господарстві має ціну, якщо знати, як його використати. Кукурудзяне бадилля – це лише один приклад, але показовий. Він нагадує, що з простих речей починається справжня ощадність, бо той, хто спалює, спалює свою працю, своє тепло і своє майбутнє, а той, хто береже, збагачує і себе, і землю. І, може, саме тому старі господарі жили в злагоді з природою, а врожаї мали добрі без жодної хімії. Вони розуміли головне – у кожній рослині є користь, треба лише бачити її серцем, а не поспіхом. Отже, коли підсумувати все сказане, стає ясно: кукурудзяне бадилля – це не непотріб, не сміття і не клопіт, а справжнє багатство, яке лежить просто під ногами кожного господаря. Спалюючи його, ми власноруч нищимо те, що могло б годувати, гріти і збагачувати землю.
Тому перша й найважливіша порада – не поспішай братися за сірники. Подумай, чи не краще витратити трохи часу, щоб дати цим решткам нове життя. Бо те, що здається марним, часто приносить найбільшу користь. У господарстві дрібниць не буває. Усе має свій сенс і своє місце. Треба лише бачити не сміття, а можливість. Щоб кукурудзяне бадилля працювало на тебе, а не проти тебе, варто організувати просту систему. Зібрав, розділи, стебла в один бік, качани в інший, листя окремо. Сухе піде на паливо, зелене – на корм або підстилку, залишки – у компост. Якщо зробити це один раз, то вже не захочеться спалювати. Бо результат буде відчутний, земля стане пухкою, у худоби буде чисто й сухо, а в хаті тепло. І головне, усе це без витрат, без магазинів і без зайвих нервів. Усе під рукою, як і було колись у наших дідів. Вони не знали слова «економія», але жили за ним щодня. Ще одна порада – не забувай про землю. Якщо хочеш, щоб вона родила, треба дбати про неї. Не кидай її голою після збору врожаю. Замість вогню дай їй покрив, подрібнене бадилля, листя, гній. Це збереже вологу, не дасть морозу пошкодити коріння, а навесні перетвориться на живу поживу. Це найкраще, що можна зробити для поля без хімії і витрат, бо земля, як і людина, любить турботу. Якщо її палити, вона мститься бідним урожаєм, а якщо годувати, віддячує сторицею. Кожен господар знає, що посієш, те й пожнеш. І йдеться не лише про зерно, а про ставлення. Тим, хто має худобу, варто запам'ятати: підстилка з кукурудзяного бадилля – це чистота, сухість і менше хвороб. Улітку можна приготувати запас, щоб узимку не турбуватись, де взяти солому. Якщо ж є можливість, зроби компостну яму і складай туди все, що лишається після обмолоту. Через кілька місяців матимеш готове добриво. Ніякі куплені препарати не зрівняються з тим, що зроблено власноруч. До того ж, це повертає природний баланс. Те, що забрали з землі, повертається назад, збагачене і живе. Не менш важливо пам'ятати про безпеку. Спалювання бадилля – це не лише шкода для природи, а й небезпека для села. Один подув вітру, і полум'я може перекинутися на город, сінник чи навіть хату. Кожен рік новини приносять історії про пожежі, які почалися із простої купи сухого бадилля. І все тому, що хтось поспішив. Тому треба думати не лише про зручність, а й про наслідки. Краще потрудитись кілька годин, ніж потім шкодувати тижнями. Пам'ятай, розумний господар не той, хто має найбільше, а той, хто вміє берегти.
Є ще одна користь, про яку часто забувають – чисте повітря. Коли не палиш, у селі не стоїть дим, не дратує очі, не задихається худоба. Повітря стає прозорим, а село виглядає спокійніше, чистіше. Це теж важливо, бо здоров'я – найцінніше, що маємо. Дим – це не просто запах, це отрута, яка осідає в легенях, у ґрунті, у воді. І ми самі її створюємо, коли не думаємо. Тож, відмовившись від вогню, ми рятуємо не лише землю, а й себе, своїх дітей, своїх тварин. І це теж частина справжнього господарювання. Не забувай і про приклад. Якщо хтось із сусідів побачить, що ти не палиш, а використовуєш бадилля з розумом, можливо, і він задумається. Так, по одному, люди починають змінювати звички. Бо нове не завжди означає складне. Навпаки, старі перевірені методи часто виявляються наймудрішими. І тоді ціле село стає чистішим, здоровішим, а поля – родючішими. Ось де справжня користь у спільній розумній праці, у взаємній повазі до землі. Бо земля не належить нам, ми належимо їй і мусимо дбати про неї, як про матір. Отож, головна порада проста – не спалюй, а використовуй. Знайди користь у кожній дрібниці, зроби з бадилля корм, добриво, тепло або навіть прикрасу. І тоді кожен шмат землі, кожен кущ і кожне дерево віддячать сторицею. Пам'ятай, господарювати – це не тільки працювати, а й мислити. І той, хто мислить, завжди знайде шлях, щоб перетворити непотрібну користь. Тож наступного разу, коли дивитимешся на поле після збору кукурудзи, не шукай вогню, шукай можливість. Бо справжній господар бачить не те, що згорить, а те, що принесе життя. І тоді ні копійки не втратиш, ні врожаю, ні спокою, тільки додаси собі добра і землі родючості.